Привіт, друзі! Не так часто я роблю ролики на базі якихось новин, але ця новина мене дійсно зачепила. Я думаю, що не тільки я зустрічав поруч з сучасними іграми таке поняття, як повістка. Хтось з цього сміється, комусь на це байдуже, для когось це є проблемою. І особисто для мене до сьогоднішнього дня ось ця от вся історія була просто частиною сучасної ігрової індустрії. Я прекрасно розумію, що більшість великих проєктів робиться на заході, західні розробники та основна аудиторія, вона також західна, вони мають своє бачення сучасного світу, і воно може в якихось питаннях дещо не пересікатися з нашим баченням. Це нормально, і зважаючи на те, що цей продукт зроблений в першу чергу для аудиторії лояльної до більшості ось таких оцих повісткових питань, то я і пропускав його. Є та й нехай, таке сюжетне бачення авторів. Але нещодавно з'явилась новина про доволі цікаву компанію під назвою Sweet Baby Inc. Що вона з себе уявляє? Що ж, це доволі маленька команда, яка займається в першу чергу наративом у відеоіграх. Це їхній профіль, вони про це прямо говорять на своєму вебсайті. Якщо ознайомлюватись з їхньою інтернет-сторінкою, можна побачити певну кількість доволі свіжих, великих, але не надто вдалих проєктів. Так, там будуть і ігри, які безпроблемно зарелізились, їх любить публіка, але все одно до них виникали питання. Та чим же ж вони займаються, що саме вони вносять у наратив? Що ж, команда відповідає за те, щоб у сучасних продуктах мас-медіа, саме у відеоіграх випадку зі Sweet Baby Inc., не було якихось образливих матеріалів, була висвітлена інклюзивність та продемонстроване гендерно-расове різноманіття. Історія це непогана, і якби б там не було декілька «но», мене вона абсолютно не зачепила. Та варто поговорити про те, що зараз відбувається навколо цієї команди. Що ж, у Steam з'явилася сторінка, де один з користувачів підбирає ігри, в розробці яких приймала участь Sweet Baby Inc. та не рекомендує. Це його бачення, така його позиція. У багатостраждальному та прикровідомому Твіттері, який на сьогодні називається X, представники цієї компанії взялися за його скасування. Тобто не тільки обмежилися якимись негативними коментарями щодо його діяльності, але й закликали до бойкоту та блокування його ресурсів, а саме ось цієї от сторінки, де є підбір цих проєктів, та його власного аккаунту, що, по-перше, порушує правила платформи, а загалом є не зовсім порядним вчинком. Якби б цього не сталося, то б ніяких питань до цієї команди не виникло б, та й, будемо відверті, ніхто про них навіть би не знав. Але пішов певний розголос. Наприклад, сторінка, яку намагались скасувати, на даний момент виросла вже в 60 разів. І у core аудиторії відеоігр з'являються питання як до компанії Sweet Baby Inc., так і загалом до ігрових розробників. Причому до цього моменту мені б вони здалися якимось безглуздими, але ознайомившись з інформацією, яка представлена на веб-сторінці компанії, та й в цілому, почитавши новини, що стосуються цієї ситуації, я маю більш негативне ставлення до цієї історії. Як я сказав раніше, ніяких питань до расової різноманітності, ось цих всіх Приколів та умовної повістки у мене немає. Але у сучасних іграх є проблема з тим, що вона сильно виділяється і ніби додається туди спеціально, що б'є по оку більшості гравців. Виявляється, подібні команди співпрацюють з розробниками задля того, щоб вносити такі правки у сюжети. Вони вносились у відомі проекти від Sony, наприклад, God of War або Людина-павук 2. Також вони вносились у Saints Row, гра, яка провалилась саме через свій наратив. Ось ця от вся смузі мазня замість крутих персонажів просто вбила серію, так і розробника також. І це не весь їхній вклад. Давайте згадаємо старі God of War. Це крутий слешер, де розкачаний мужик вирізає величезну армію, а потім іде кохатися з богинями. Звучить чудово. Новий же God of War – це так, також боївочка, але здебільшого нудні, нехай і гарно прописані, але розмови про почуття і оце от все. Поганою грою God of War не став, але питання залишаються. Також з того ж портфоліо можна дізнатися, що компанія співпрацює з різними видавцями та розробниками. Далеко ходити не потрібно. Ubisoft. У своєму ролику про них нещодавно я казав, що окей, нехай це не всі приймуть, та оця от свобода у розробці, яку Ubisoft дає з точки зору висвітлення подібних наративів, саме умовно лівих, як їх прийнято називати у сучасному інтернеті, це є плюсом. А тут виявляється, що є окрема команда, яка показує Ubisoft, що отут от треба додати. Виливається це у те, що у Вальгалі Асасині скандинавського сеттингу у нас є сцени, де звертаються до персонажа чоловічого роду, який обирається гравцем, як до жінки, тобто головний герой, на думку розробників, це саме жіночий. Так, це можна було виправити, але цього не зробили. Тут претензії є, звичайно ж, в першу чергу до Ubisoft, але зважаючи на нову інформацію, виявляється, є і ті, хто винен у цьому напряму, хто привів компанію до цього. Здавалося б, кому це все треба? Я довгий час вважав, що подібні от муви від розробників – це виключно спроба якось поладнати з західною аудиторією задля збільшення доходів. Та виявляється, що важливо для них не тільки це, але й інвестиції. І інвестиції – це історія дуже брудна. У цих же новинних матеріалах засвітилась така компанія, точніше фонд BlackRock, одна з найбільших компаній, яка воротить величезними грошима. Вони працюють з усім абсолютно, від компаній, що виготовляють зброю, до ігрових компаній. Кіно, музика, медицина, абсолютно все зав'язано з ними. І подібні фонди, вони опираються на такий доволі відомий вже довгий час показник, як Environmental, Social and Corporate Governance. Якщо перекладати з англійської, то мова йде про екологічне, соціальне та корпоративне управління. І себе це уявляє певний підбір міркувань, що бажано просувати компаніям задля того, щоб продемонструвати свою сучасність, готовність до змін і в цілому от показати себе просто хорошими для інвесторів, що давайте нам гроші, а ми будемо робити все класно, обіцяємо. BlackRock інвестує у величезну кількість компаній, Disney, Warner Bros., Sony, вони навіть з азіатським ринком працюють. Якщо, наприклад, згадати останні ігрові проекти від Warner Bros., це Mortal Kombat та Наприклад, ті ж самі супергеройські ігри по типу Suicide Squad та оцієї от історії про Готем, Бог з нею, мало кому вона цікава. Усі вони для нас, відверто кажучи, постраждали саме через ініціативи компаній на кшталт Sweet Baby Inc. Таких компаній, як Sweet Baby Inc., безумовно, багато. Це точно не одна якась підбірка активних людей. І я впевнений, що різні розробники співпрацюють з різними подібними от командами саме задля підвищення ось цього EGS показника, задля того, щоб приводити в компанію якомога більше інвестицій. Так як уся ця історія крутиться навколо саме Sweet Baby Inc., давайте просто подивимось на тих, хто з ними співпрацює. Це Xbox, Electronic Arts, Warner Bros., Ubisoft, 2K, Rocksteady, Remedy та навіть Square Enix. І згадуючи проекти цих студій, які виходили останніми, доволі чітко спостерігається вплив таких команд, як Sweet Baby Inc. на розробку їхніх проєктів. Ні для кого не секрет, що Mortal Kombat сильно змінився, особливо якщо брати до уваги, як виглядав, наприклад, дев'ятий. Також подивіться на сучасні ігри Electronic Arts. Вони сильно відрізняються від того, що ми бачили за часів умовного Battlefield 3. І це тільки, наприклад, у рамках серії Battlefield 2042 має куди більше ось цих от хороших елементів, на думку подібних команд, як Sweet Baby Inc. та, мабуть, інвесторів в порівнянні зі старими Battlefieldами. Santa Monica Studio також працюють з Sweet Baby Inc., я вже згадував про God of War, і це все підбиває до думки, що все ж таки подібні от видозмінення персонажів, активне просування лівих ідей у наративі сучасних відеоігор – це далеко не побажання саме розробників, які мають таке бачення, а швидше всього все крутиться виключно навколо грошей, і просто люди, які їх заробляють, хочуть заробляти їх ще більше. Причому заробляти ж їх можна не тільки від продажів, але й з тих самих інвестицій. Як відомо, багато компаній, які мають акції, майже не приносять доходу, той самий Amazon, але люди, що в них вклалися, заробляють. Доволі сумно це визнавати, та я помилявся. Я хотів бачити щось хороше у сучасній ігровій індустрії, я хотів бачити, що вона дає можливість молодим прогресивним людям показувати свої думки, та все ж я тепер готовий прийняти ту позицію, що ось ця повістка, вона певним чином штучно додається до сучасних проєктів, як кінострічок, так і відеоігор, про які сьогодні йде мова. Це, звичайно ж, додасть вагому частину негативу до майбутніх проєктів різних студій, і тепер споглядати їх ми будемо зовсім під іншим кутом. Наприклад, у портфоліо Sweet Baby Inc. числиться така гра, як South of Midnight. Це відеогра сеттингу такого доволі забутого глибинного сходу Сполучених Штатів, де головна героїня, якщо вірити трейлерам, це чорношкіра дівчина, що доволі таки дивно, зважаючи на історію регіону. Але ми, наприклад, бачили подібне у Мафії 3. І тут До речі, от питання, чи співпрацювали на момент розробки «Мафії 3» з подібною компанією 2K, так як, наприклад, в партнерах до Sweet Baby Inc. вони і числяться, і чи це не було просто грою саме під оцю дудку? Коли я говорив про третю мафію у своєму ролику, я виділяв, що це доволі цікавий сеттинг. Нехай його і показували дуже спрощено, та його певним чином висвітлювали. Було показано проблематику чорношкірих громад в регіоні, оце от все, бандитизм, наркотики і розбірки. Але на сьогодні в мене є сумніви щодо того, чи це було лейтмотивом гри. Напишіть, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Також запрошую вас підписатись на канал, поставити цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось, і підписатись на Телеграм. Там я викладаю якісь новини, хоча радше це коментарі до новин, які я там вважаю цікавими. Буває, картинки смішні пощу, якось так. Також, хто має бажання та можливість, можете підтримати мою діяльність, наприклад, задонативши на сайті Donatello або оформивши щомісячну підписку. Буду дуже вдячний. Зробити це можна по посиланню в описі або за QR-кодом на екрані.
Все переписуємо, ніхто грошей не дасть.
На цьому у мене все. Ми зовсім скоро почуємось у ролику про Детройт, а поки я дякую вам за увагу.